І потужність мостів. Це у звичайному, це у екстрі. Ціни називаю у доларах, не в євро. Такий от Оріончик джей ді п'ятсот чотири із кабінкою є. Це найдешевша п'ятдесяточка із кабіною. Дякую за подаруночки. Із камерою заднього виду. Ось стоїть камера заднього виду, там он стоїть планшетик. У кабінці все зашито. Е, якщо цей, то десять сто. Планшетик. Ну, це вентиляція. Щоб так. Здрасте, здрасте. Тут. Просто кондиціонера немає, тільки стоїть клімат. Щоб не жарко було.